Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Довгий час Руслана була не затребувана, і я знаю, як їй було важливо повернення на телебачення, вона постійно про це говорила, і як важлива була її робота в вашому фільмі. Вона там пошепки сказала, я не знаю, але мені здається, це найкрутіша кіноробота в моєму житті. От це так?
Я вірю, що це так. Я не знаю, чи вийде кіно. Я, як будь-який режисер, дуже сумніваюся до фінального результату і дуже самокритична, але те, що Руся там надзвичайно неперевершена, і вона її такою точно не бачили, і це буде нова Руся, в цьому я впевнена на 100%.
А хто вона там?
Я її так назвала, її звати Ніна, для мене це пострадянська Україна. Привідкрию трохи завісу, це історія про те, як в українське село приїздить росіянин. І, власне, в них починаються стосунки, які спочатку нагадують велику любов, потім це перетворюється на особисту їхню війну.
Ми зараз з вами на сцені зустрілись, і так сталося, що от саме на сцені, на гастролях, Руслана послизнулася і зламала ноги. І за великим рахунком, після цього вона не з'являлася ні у студії «Твого дня», ні на вашому знімальному майданчику. Це такий був драматичний гачок. І за великим рахунком Руся пішла на сцені від нас, усіх.
Ну, я була в залі, якщо що.
Ви були в залі.
Так, я була в залі, мене Руся запросила на цю виставу. І це відбулося на моїх очах. І ми до останнього там допомагали там, з швидкою. І, ну, як могли, підтримували. І це був шок, дійсно. Це були поклони, це весь зал стояв, аплодував, звучала музика, Руся танцювала. Це була просто ну, такий кульмінаційний момент, і вона впала.
Не одразу зрозуміли, що відбулося.
Я відразу, глядачі ні. Ще якийсь момент думали, що це частина вистави. Ну, вона лежала просто так от по центру зала, в якомусь, ну, яскравому фінальному сукні красивій. І вона питала, ну як вам вистава?
Це Руся, наскільки це було важливо. Вона лежала, в неї біль був жахливий просто. Вона дуже сильно зламала ногу, дуже сильно. Казала, як вам вистава?
А що ви відповіли?
Казала, що шедевр. Хоча я в це не вірила, але я казала, що це дуже круто. Але дійсно публіка була в захваті. Це публіка просто стогнала від щастя, підспівувала разом з нею. Вона, як богиня, танцювала на підборах отаких, ну теж на слизькій цій підлозі, ну це було просто. І потім вона казала, що, мабуть, так треба, що я кудись дуже сильно бігла, що мені треба було думати про пріоритети, зупинитися. І це мене зупинило.
Я кажу, я ж не язика зламала, а тільки ногу.
Вона не говорила вам про хворобу.
Вона сказала, в мене тут знайшлась болячка, але ми все вирішимо, ми зараз працюємо, ми поборемо, і обов'язково ми зобов'язані дозняти наше кіно. Коли ви плануєте, наприкінці літа, добре, що не навесні, тому що до кінця літа, я сподіваюся, все буде добре, все буде гаразд. Надзвичайно важливо дозняти цей фільм ще тому, що це там роль Руслани, головна роль, вперше, напевно, головна роль в українському фільмі. Можливо, ви знаєте більше, я не знаю, що б в неї.
Ну, вогнем і мечем, але це не головна роль.
Але це не головна роль і це не зовсім українське кіно, так.
Українське кіно, та абсолютно. А більше?
Так що так. І для неї вона постійно говорила, мене не люблять українські режисери, мене вони не знімають.
Вона таке говорила?
Говорила так, а я думаю, що вони боялися. Я думаю, що вони боялися, бо вона глиба, бо вона діва. І я внутрішньо боялась також брати Руслану, тому що я сказала, плюс телебачення дуже багато, дуже складно буває працювати з телевізійними акторами, які дуже багато телебачення.
Угу.
Це не про Руслану, бо це, перш за все, не про акторство, а про особистість. В неї настільки, ну, от коли вона прийшла на проби з запізненням на 50 хвилин, та незадоволена, роздратована, велика.
Угу. Це її фішка.
Вона зайшла і заповнила собою простір своєю енергією, якось такою неймовірною. Вона текст не вивчила. Вона хвилювалася, але це ховала за такою, типу, зірковістю, знаєте, це на першій зустрічі. Але я потім не могла її забути. І я про себе відчула, блін, ну я її все-таки візьму. І мені було і страшно, і від цієї магії неможливо було позбавитися. Ми всі, ну, режисери, особливо початківці, ми ж боїмося акторів, ми боїмося їх капризів, ми боїмося їх якихось, особливо якщо вони зірки, вони звикли до чогось там, до особливого ставлення, вони можуть там качати права. І тут я була настільки вражена, що це не про Русю взагалі, що найбільш відданої людини на майданчику, ну, важко собі було уявити.
Угу.
Вона кожного дня, кожного знімального дня робила якийсь подвиг, щоб, ну, дуже важкі зйомки. Погода сама різна, то холодно, то жарко, і зимою ми знімали, село глибоке, там, ну таке, туди доїхати тільки, добратися було складно.
Вона ж вночі сідала за кермо, приїжджала з ефіру.
Вона вночі сідала за кермо після ефіру, щоб перезнятися в сцені, і потім відразу повертатись назад. Є фотографії, де вона стоїть з місцевими жінками, які там сцена базару чи ще чогось, і вона абсолютно така, як і вони. І люди, ну, дуже оцінили, ну, місцеві, наскільки вона була проста і відкрита, і фотографувалась з усіма, хто хотів, і в будь-якому вигляді. Вона не ставила, знаєте, отут я маю бути красива. Вона чим гірше, тим краще. І те, що вона, ну, в мене героїня стриже волосся.
Вона не про себе.
Ну, ви, да, стриже волосся в кадрі, ну, так, персонаж. Вона на зло своєму чоловікові відстригає своє волосся. І я Русі навіть боялася пропонувати. Ми думали, як ми перуку, що ми будемо робити. І вона сама запропонувала постригтися в кадрі. В неї розкішне волосся було, ви ж пам'ятаєте.
Я пам'ятаю, як вона телефонувала і казала, я не знаю, як це сказати, починає вона, але мені для ролі потрібно.
Угу.
Дуже потрібно. Я б цього не робила, але дуже потрібно. І в перуках виходила в ефір, глядачі цього не бачили, але це там займало ще там додаткові хвилин 15-20 на гримі. От, і, ну, тобто це якісь абсолютно самовіддані жертви.
Так, заради мистецтва виходить.
Це правда, що ви обирали всіх акторів, опираючись вже на те, що у вас є Руслана?
Партнера так, звісно. В неї були дні, коли до неї приходили там чоловіки, актори, <laughs> яких вона так, як насіння, знаєте, щолкала.
Ой, я уявляю, як це було, да.
І вони заходили такі, та ми не попереджали, хто їх партнерка.
<laughs>
Це був такий тест. Вони заходили так, і видно було, хто відразу здавався, хто там намагався поборотися, а хто реально, ну, майже на рівні з нею.
З'їдала.
І я потім її запитала, вона, ну, хто хороший хлопчик, але те, а це, ну, от якось так. А оцей, да, цього я навіть злякалась. Я кажу, о, це значить близько, тепло.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.